Сегодня в супермаркете «Аврора» я купил воду негазовану пятьсот миллилитров, природне джерело, стоит семь гривен. Это около двадцати центов. Ну вот состав. Сделано в Украине. Так, юридична особа. Ну, читаем лучше. Так, вода питна природне джерело, не газована, оброблена, видобута з артезіанських скважин свердловин номер один, глибина п'ять п'ятдесят два метри і два п'ятдесят метрів. Місце знаходження свердловини Золотоноша. Ша. Ну все. Кальцій, магній, калій, натрій, фториди, йод, сухий залишок, загальна лужність, загальна жорсткість. П'ємо.